Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, що цікавого очікується у грудні. З 1 грудня почав виходити постапокаліптичний серіал «Земля потерпає», заснований на одноіменному романі. Головний герой, геолог Іш, виходить із коми та з жахом дізнається, що смертоносна чума охопила весь світ і більшість цивілізації загинула. Тож тепер герою доведеться об'єднати зусилля з вижившими та пристосуватись до нової, надзвичайно страшної реальності. З 2 грудня виходить серіал «Зоряні війни. Кістяк команди». У ньому четверо підлітків роблять відкриття, яке змушує їх покинути рідну і безпечну планету. Вім, Кейбі, Ніл і Ферн вирушають у подорож галактикою і зустрічають загадкового персонажа, якого зіграв Джуд Лоу. Події відбуваються паралельно з «Мандалорцем» після фільму «Повернення джедаїв». 4 грудня вийшов історичний серіал «Черчилль на війні» з Крістіаном Маккеєм у головній ролі, який розповідає про вирішальну роль британського прем'єра Вінстона Черчилля в Другій світовій війні та події, які зробили його ідеальним лідером тієї епохи. З 5 грудня почав виходити новий супергеройський мультсеріал для дорослих від Джеймса Гана «Істоти-командос» або «Монстри Командос», події якого відбуваються невдовзі після фіналу першого сезону «Миротворця». Сюжет будується навколо команди монстрів, створеної з метою виконання небезпечних військових операцій, завдань по боротьбі зі злочинністю та захистом світу від надприродних загроз. Також 5 грудня вийшов шпигунський серіал «Чорні голуби» з Кірою Найтлі у головній ролі, за який вона вже отримала номінацію на «Золотий глобус». Головна героїня фільму – турботлива мати та дружина політика Гелен Веб, яка у вільний час займається шпигунством. Протягом багатьох років вона зливає секрети чоловіка таємній організації «Чорні голуби», аж поки бурхливий роман на стороні не ставить під загрозу не лише її таємницю, але й життя. Ще до прем'єри серіал продовжили на другий сезон. 6 грудня вийшов комедійний серіал «Липучка», заснований на реальних подіях. Головна героїня Рут Лендрі, яку грає Марго Ротіндейл, займається виробництвом кленового сиропу, але ризикує втратити бізнес через державні органи, які не дуже задоволені її не завжди чесними способами заробітку. Не маючи іншого вибору, Рут об'єднується з бандою злодіїв, щоб провернути велике пограбування, а саме кленовий сироп із державного резерву.
З 10 грудня почав виходити анімаційний серіал «Антологія. Секретний рівень» від творців «Любов, смерть і роботи», де кожен епізод – окрема коротка історія, заснована на різноманітних відеоіграх та ігрових франшизах. 11 грудня вийшла перша екранізація відомого роману колумбійського письменника Габріеля Гарсія Маркеса «100 років самотності». У центрі оповіді знаходяться 7 поколінь сім'ї Буендія, які живуть у вигаданому місті Макондо. Доля кожного з них тим чи іншим чином пов'язана з темою самотності. Творці заявили, що вийде 2 сезони, які мають повністю охопити книгу. Це найдорожчий серіал Netflix, який створили в Латинській Америці, і сподівання на цей проєкт досить високі. Також 11 грудня почав виходити ще один мультфільм, який, можливо, буде цікавий і дорослим – «Студія сновидінь». Це спін-офф популярного мультфільму «Думками на виворіт». Сюжет серіалу розповідає про продюсерську компанію, яка працює в голові Райлі, створюючи її сновидіння. 12 грудня виходить серіал «За фасадом». Власники розкішного будинку у Лос-Анджелесі вимушені його продати, тому спостерігають, як за нього борються 3 різних сім'ї, які пізніше з'ясують, що іноді будинок мрії може виявитись справжнім кошмаром. З 13 грудня почне виходити приквел популярного шоу «Декстер» з назвою «Декстер. Первородний гріх». І його події розгортаються за 15 років до подій оригінальної історії, коли Декстер Морган тільки розпочинає свою кар'єру серійного вбивці. Під наставництвом свого батька Декстер починає слідувати кодексу, що має допомогти йому знаходити та вбивати людей, які на це заслуговують, не потрапляючи на радари правоохоронців. Паралельно з цим молодий Декстер починає стажування як криміналіст у поліції Майамі.
Це всі нові серіали варті уваги, а тепер про продовження старих.
З 12 грудня почав виходити другий сезон серіалу «Букмекер» від відомого Чака Лорі, творця таких серіалів, як «Два з половиною чоловіка» та «Теорія великого вибуху». Серіал розповідає про досвідченого букмекера, який щосили намагається вижити за умов легалізації спортивних азартних ігор, дедалі більше нестабільних клієнтів, сім'ї, колег та способу життя, який ганяє його по кожному куточку Лос-Анджелеса. 19 грудня вийде шостий сезон мелодрами «Virgin River», знятий за мотивами одноіменної серії романів. Сюжет про медсестру, яка вирішила почати нове життя у маленькому містечку. Відомо, що серіал вже продовжено на сьомий сезон.
З 22 грудня почне виходити третій сезон мультсеріалу «А що як?» Або «Що якби?» Про альтернативні події у всесвіті Марвел. Це буде фінальний сезон. І остання новинка в цьому році – довгоочікуваний другий сезон «Гри в кальмара» серіалу, який став справжньою сенсацією у 2021 році, події якого розгортаються у загадковому місці, де люди, які мають фінансові проблеми, стають учасниками дитячих ігор, але програш коштує життя. Події другого сезону відбуватимуться через 3 роки після фіналу першого. Переможець минулої гри не полишає спроб знищити організацію, яка і далі проводить гру в кальмара, щоб покласти край вбивствам.
Якщо ви хочете дізнатись про цей серіал більше, то на каналі незабаром вийде огляд, а ще пізніше і повний переказ першого сезону. На цьому все. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами та трейлерами. Якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, то ви можете мене підтримати через донат за посиланнями в описі, або стати спонсором цього каналу, або хоча б просто поставити вподобайку цьому відео та розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також не забувайте про підписку. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!